Дитячі джинсики та лосинки OVS 146. Плотненький котон, внизу йде манжетна резиночка, накладні карманчики. 12-13 лосинки, 5-6 джинсики, 14, лосинки 12-13, 4, 5, 12-13, вельветики плотненькі, 10-11, також такі плотненький вельвет, 13-14, лосинки теплесенький в рубчик, 134, 146, такі котонові, плотненький котон, гарна моделька, 14-15, також такі широку полосочку вельветик теплесенький, 8-9, 9-10, з підкладочкою, теплесенькі, 104, 6, 7, 134.